Всім привіт! Сьогодні огляд стильних та зручних накладних навушників. Це модель 2025 року з хорошим звуком, активним шумоподавленням. Якщо вам подобаються якісні навушники за адекватну ціну, це відео буде корисним. Перед початком не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропускати нові огляди. Поїхали! Навушники приходять у акуратній коробці з мінімалістичним дизайном. Усе виглядає акуратно та приємно. Відчувається, що бренд звертає увагу на дрібниці всередині, всі елементи добре зафіксовані та захищені, тож під час доставки нічого не пошкоджується. У комплекті є все необхідне: самі навушники, кабель Type-C для заряджання, аудіокабель для дротового підключення та інструкція. Нічого зайвого, усе просте та зрозуміле. Приємно, що виробник поклав кабель для дротового використання, це стане в нагоді, якщо батарея сяде. Навушники мають акуратний стриманий дизайн, чаші великі, м'які, комфортно сидять на голові, не тиснуть навіть після тривалого носіння. Амбушури ніжні та приємні, а наголів'я плавно регулюється. Загалом навушники виглядають дорожче, ніж коштують. Модель підтримує активне шумоподавлення, яке реально відрізає міський шум і звук транспорту. Також є режим прозорості, коли хочеться чути, що відбувається навколо. Головна фішка – підтримка LDAC, що дає якісніший звук у порівнянні зі стандартними кодеками. Через фірмовий додаток можна обрати еквалайзер, перемикати режими шумоподавлення та налаштовувати управління. Ємності акумулятора вистачає надовго. Можна слухати музику годинами без підзарядки. Навушники мають приємний і збалансований звук, який підходить для тривалого прослуховування та не стомлює вуха. Шумодав працює достатньо впевнено, зменшуючи міські шуми та створюючи комфортне середовище для музики або роботи. Модель дуже зручна в носінні, м'які амбушури та легка конструкція дозволяють користуватися ними протягом кількох годин без дискомфорту. Також радує довготривала автономність. Навушники можуть працювати багато годин поспіль без підзарядки. Підтримка LDAC додає кращої деталізації звуку, що особливо помітно в якісних аудіотреках. У режимі максимального шумоподавлення звучання може трохи змінюватися, і це помітно тим, хто уважно слухає музику. Через великий розмір навушників людям з невеликою головою вони можуть здатися трохи масивними. Комусь може не вистачати більш розширеного управління, адже виробник зробив мінімалістичні елементи керування, і це не всім зручно. Також варто врахувати, що для повної роботи з LDAC потрібне сумісне джерело звуку.
Це навушники, які приємно дивують з перших хвилин. Вони зручні, добре зібрані та пропонують якісний звук із комфортним басом і чистими високими частотами. Шумодав працює так, як очікуєш від моделі у своєму бюджеті, а автономність дозволяє користуватися ними без частого заряджання. Це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати хороший звук, сучасні функції та зручність, не переплачуючи за відомий бренд. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Якщо хочете більше оглядів техніки українською, підтримайте відео лайком і підпискою. Пишіть у коментарях, які моделі оглянути наступними. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.